Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні ми з вами почуємо голос Всесвіту. І ви дізнаєтесь про те, про що повинні знати. І це правда вашого життя. Давайте послухаємо нашу свічечку. Отже, дивіться на водичку або на вогник свічечки. Давайте почуємо голос Всесвіту. Про що він хоче вам сказати? Про що ви повинні знати? І це правда вашого життя. Стоїте на початку місточка, дивіться, прямо на самому початку. Щось ви задумалися, змінюються обставини, змінюються події, і ви вирішуєтеся на якийсь крок, ви його обдумуєте, приймете рішення. Приймете рішення, тому що, бачите, події, вони підкріплені дельфінчиком. Ви аналізуєте ситуацію змін, будете розуміти, що прийшов ваш час, прийшов ваш день, коли зараз ви можете багато що змінити в кращу сторону. Важкий шлях людина зробила. Багато іспитів ви пройшли на своєму шляху. Тут є і образи, і брехня, і зрада. Такі удари прямо в спину від близьких людей. І ви самі їх підпустили до себе, ви відкривали їм свою душу, свій простір, і вони знаходились поряд з вами в очікуванні. От ви тут стикаєтеся з якимись труднощами, і ви у підсумку залишилися один на один, коли раніше навколо вас, як ви думали, що багато є надійних людей, ви так вважали, на яких ви можете спиратися. І довгий період часу ви знаходилися в вирішенні якихось важких для вас задач. Знаєте, коли йдете через туман, через мряку, багато болі, багато розчарувань, багато труднощів лягло на вашу долю.
Дивіться, повинна початися нова. Ти говорить свічечка, що всьому цьому приходить кінець. Тому ви знаходитеся на початку цього місточка. Ви зараз вирішуєте змінити все ваше життя від початку до кінця, передивитися його і збудувати нові плани на майбутнє. На це вас будуть підштовхувати ті обставини, з якими ви стикаєтеся зараз, і ви це будете відчувати всім серцем, всією душею, що саме зараз наступає ваш час і ваш день. Так, давайте будемо розбиратися далі. Хочеться розглянути ці важкості вашого минулого. Так, Всесвіт намагається передати через свічечку вам цю інформацію. Думаю, що вона вам важлива, раз показується. Спілкування з людьми, дуже важке спілкування було через інших людей. А ваше життя, дорога вашого життя, вона така дорога, вона з якимись такими перепонами, і ви думаєте, коли вирішуєте одне, думаєте, що ви звільняєтеся, і зараз нарешті почнеться світла полоса в вашому житті. І тут, як наче кішечка, перебігає вам хтось ще дорогу. Відчуття таке, що вас не залишали у спокої, не в сенсі допомогти вам, а в сенсі нашкодити, в сенсі наврочити. І іноді ви сиділи і задумувалися над тим, що в кінці кінців, а що відбувається взагалі? Невже я єдина людина на планеті Земля, якому хочуть наврочити, збираються навколо люди, і вони якісь такі мінусові особистості, деструктивні. По-перше, дуже показує багато інформації. Зараз свічечка прямо одразу виливає, і Всесвіт хоче, щоб ви про це знали. Тому що цей аналіз, який ви будете робити перед тим, як перейти на нову платформу вашого життя, на той місточок, про який я говорила на початку, вам потрібно буде проаналізувати ваше минуле, ваше минуле життя, тому що це повинно залишитися все в минулому. І Не сподівайтеся на те, що ті люди, які колись вам не протягнули руку допомоги або шкодили вам в цьому житті, то вони можуть змінитися, навіть транслюючи вам свої зміни. Все далеко не так. Життя вже показало вам і розкрило вже всю ту картину, яку потрібно було розкрити. Розкрило вам всю цю правду через ваші страждання і ваші муки, щоб зробити вас, знаєте, такою сильною людиною, досвідченою людиною. Ви знаєте, як можуть люди, люди доставляти біль, образи. І спираючись на свій досвід в вашому житті, ви можете прийняти дуже вірне і дуже мудре рішення. Потрібно бути жорстокішими, потрібно бути сміливішими, впевненішими в собі. І цієї впевненості вам повинно хватити повернутися назад, і вам хватить цієї впевненості не жалкувати. Не жалкувати про прийняті рішення, які ви будете зараз приймати. Прийняти ці рішення ви будете саме на початку цього місточка, тому що двері в минуле потрібно зачинити. Тому що життя, яке вам пропонує Всесвіт, воно буде радикально другим, аніж те, що вже у вас було. Відбудуться зміни, і ці зміни ви зробите в них свій крок. Тут у вас дамочка, ось вона дамочка, тут є і чоловік, і ще одна дамочка, але давайте по черзі, давайте з першої дамочки подивимося. Все життя вона переслідувала вас, ваші досягнення, намагалася бути схожою на вас, перейняти у вас ваші навички, навчитися тому, що навчилися ви, відняти вас вдачу або дістати таку вдачу, як у вас. І вона, як наче, йшла по вашим слідам, намагаючись досягти тих висот, яких достигали ви.
Отримувати ті досягнення, ті ключики, які з'являлися в ваших руках. І плюс до всього цього дуже сильно вам шкодила. Тут багато дуже таємниць розкриється, і всі ці таємниці необхідно вам буде знати. Тому фактично от така її поведінка і постійна присутність в вашому просторі приводила вас до якихось неприємностей, важкостей в житті. Але ви не звертали на це увагу, не звертали на цю людину увагу. Можливо, думали, що ця людина сама колись зрозуміє свої помилки і більше не буде так робити, зрозуміє сенс життя і почне свій шлях, свою дорогу. Але тут все ж таки не так йде. І ваша сила, ваша внутрішня сила завжди притягувала увагу цієї жінки. Ваше світло, яке ви несете, яке сидить, є в вас всередині, ви світитеся. І вас не помітити неможливо. І їй завжди хотілося бути такою ж, як і ви. Мати те все, що вам дано по долі. Розумієте, ви, ви йдете, у вас це прописано в книзі вашої долі. Але вона намагалася постійно бути, як наче бути вашим близнюком. І в один прекрасний момент вона настільки, знаєте, стала наглючою такою і почала чудити. І ті чудеса, які вона творила раніше в минулому, ви почали помічати. Помічати той негатив, який йшов від неї, з її сторони. Ви не те, що почали прямо помічати, ви почали відчувати, і що зі сторони цієї жінки йде якийсь деструктив, направлений в вашу сторону. І розбираючись в цій ситуації, ви прийшли до думки, ви прийшли до істини і відсторонилися від неї. Потім час пройшов, і знову ця людина якимось чином є в вашому просторі.
Вона, як енергетичний вампір іде, вона тягне з вас те світло, світло тягне, і свічка показує, що так було два рази в вашому житті. Два рази ви приходили до деструктиву, до негативних моментів. І колись, пробачивши її, ви наступали на ті самі граблі, тому що людина дозволяла собі те саме, що і раніше. Так. Так. Дивимося. Дивіться, що у нас тут. Друга жінка, це близька вам родичка. Вона прямо показана, що це ваша родичка. Родичка, яка не хотіла, щоб ви були попереду неї. Щоб ви ні в якому разі не були попереду. І тут вже конкретно робилися шкоди на вас, магічні впливи. І скажу точно, що ця людина продала душу темним силам. І не тільки по відношенню до вас, тому що сама людина така, вона через свої бажання, дуже вона, людина така, заздрить всім і всьому. І так як в неї не було сили нашкодити людям, вона просто зжирала себе, чому людям везе, а їй не везе. Вона б також би хотіла таку вдачу, і вона періодично займалася, тут прямо показано така біганина по дорогам, такі гострі кути не тільки вам, але й тим людям, які з'являлися в її просторі. І це були ті люди, з якими вона дружила, з якими якесь таке близьке оточення в її житті. Вона а, Користувалась просто цими людьми. І потім також їх била такими магічними діями. Вона просто продала свою душу. І іншою вона бути вже не може. Основний момент з цією жінкою розірваний зв'язок між вами через якийсь е, скандал, через якусь таку неприємність, яка між вами відбулася. Щось тут прямо боляче вона вам зробила, якісь обвинувачення пішли на вашу адресу. Ви розірвали зв'язок з цією людиною раз і назавжди. І пробачити ці слова, які вона вам говорила, які летіли на вашу адресу, ви не можете. Можливо, просто поки час не пройшов, або ви твердо для себе вирішили раз і назавжди більше її не підпускати в своє життя. І тут буде якась така ситуація, як збори, да? Можливо, родичі будуть збиратися, коли, можливо, якийсь ювілей чи якась інша подія, не знаю, можливо, щось трапиться, що об'єднається родина, зустрінеться вся родина. І, можливо, не конкретно у вас, а в когось. І так ви з'явитеся одночасно в одному колі спілкування. І ця жінка, така от розмова буде у вас, вона буде так з вами спілкуватися. Не те, щоб вона буде просити у вас пробачення, ні, такого точно не буде, а якось сама буде згадувати оці спогади, вона буде поринати в них. І, і пояснювати буде вам те, що була якась дурниця з її сторони, що вона, можливо, шкодує про це, що вона кається в своїх вчинках, що вона спати не могла, їсти не могла, думала про це, не могла собі пробачити. От такий, знаєте, подхалімаш, щоб знову війти в вашу довіру. І бажання в неї це не відпало. Стосовно магічних дій, вона досі цим займається. І тут така ситуація якраз буде відбуватися якраз перед тим, як ваше життя Просто дасть вам такі можливості, покаже вам, і ви будете робити крок в сторону своїх змін. І ви будете їх робити, ці зміни. І ця людина також буде тягнутися до тих нових перспектив, які з'явилися у вас. От люди-шкідники, вони спостерігають за вами, навіть знаходячись на відстані, навіть знаходячись е, в, в таких відносинах, що ви взагалі не спілкуєтеся. І розумінням того, що цей контакт взагалі неможливий в майбутньому, вони будуть проявляти себе, вони будуть робити спроби зустрітися і щось, ну, дуже-дуже в неї цікавий інтерес до ваших перспектив, те, що в вашому житті відбувається. І все залежить від вас. От що, про що о, вам хоче сказати Всесвіт. Все залежить тільки від вас. І якщо ви не хочете повторення тих важких ситуацій, які були у вас в минулому, щоб їх, ну, не перетягнути в майбутнє, то Всесвіт говорить вам, що ви повинні однозначно відсікати цю людину просто в корінь. При перших же спробах відсікайте. Відсікайте от таке вторгнення в ваше нове життя. Тому що цей шанс ви можете втратити одразу, якщо ви будете приближати оцих людей до себе. Людей, які вам шкодять зараз, сьогодні і в минулому. Далі. Якесь питання буде вирішуватися зараз у Всесвіті. Якийсь, якісь такі два питання будуть вирішуватися у Всесвіті. І вони повинні скоро вирішитися. Звільнення від якихось обставин. Хоча я б сказала, що це якісь такі перепони, якісь такі м- незрозумілі речі, які вам шкодять продовжувати йти далі, робити дії далі. Ви якісь такі, знаєте, зупинки, стагнації, і ви не можете вплинути на це, ви не можете вплинути на свою долю.
Ви підчиняєтеся цим подіям, ви знаходитеся в процесі очікування і очікування вирішення якраз таки цих питань всіх, і ви знаєте, що вони вирішаться, однозначно вирішаться, і тому ви не можете робити подальші кроки, тому що ваші подальші кроки будуть залежати від результатів. І вам буде потрібно вирішити цих, ці питання. Вони зараз знаходяться в процесі вирішення, і Всесвіт вам допомагає. Всесвіт, як, скажімо так, можливо, підказує вам розробку плану, як вирішити ці два питання. І коли вже ці зміни, знаєте, будуть відбуватися, коли вони вже відбудуться, то вирішення цих інших питань, вони будуть сипатися один за одним, вони будуть як бонусом і можливістю посилити свої можливості. Я б сказала, що тут буде дуже крутий поворот у вашій долі. Але вам треба щось зробити. Вам треба зробити якийсь крок, вирішити якусь а, проблему, і потім на вас просто посипляться чередою а, зміни і вирішення тих питань, які висять. Ви зробите, ви йдете, ви приймаєте ці нові можливості після, ви виходите на нові берега, отримуєте нові перспективи в руки і будуть вирішуватися питання одне за одним. В ваших руках просто буде все горіти. Ви настільки зможете укріпити свої позиції і своє майбутнє, щоб в подальшому жити спокійно і не задумуватися про якісь труднощі чи важкі якісь задачі, які висять над вами. Тут йде і вирішення фінансового питання, і положення в особистому житті, щастя в особистому житті. Тому що тут я бачу фігуру чоловіка, який буде знаходитися поряд з вами. От знаєте, прямо як стіна. Стіна, захист і таке от плече, на яке ви можете спиратися. Він буде вас оберігати, захищати від якихось неприємностей, які можуть вилізти нізвідки.
І скажемо так, що на цьому перепони в житті, звісно, що не закінчаться. Вони ще будуть. І залишивши цих людей негативних в минулому, тут нема гарантії, що не прийдуть якісь інші люди в ваше життя. На світло вогню завжди хтось приходить. І хтось буде двигатися до цього світла. Окрім гарних, хороших, добрих людей, є ще і негативні, деструктивні люди. Тому тут цей чоловік, він змальовується вам стіною, такою опорою, на яку ви можете спиратися, який завжди протягне вам руку допомоги. От такий чоловік скоро буде поряд з вами. Такий стабільний, жорсткого, міцного характеру. Вам саме такий і потрібен, який буде змінювати вас зсередини. Просто змінить вас зсередини. Він навіть буде показувати вам якісь такі нюанси, які ви раніше не могли побачити, а тут він буде вам допомагати. Щось таке буде відбуватися. Є люди, якісь друзі, родичі. Ви були впевнені, що від цих людей буде підтримка і допомога, але вони вам не допоможуть, тому що в них є свої задачі і свої питання. І, можливо, які, якісь такі питання, які зараз вирішуються у Всесвіту, вони впадуть результатами на новому березі. І, можливо, це будуть якісь такі питання, які, на які ви вже поставили крапочку. Щось буде, ну, ці родичі чи друзі, група людей, не показано, чи вони є вашими родичами, ну, близькими вашими людьми. У них також є свої задачі, питання, ви з ними, звісно, пересікаєтеся, щось обговорюєте разом, але в кожного свої задачі. Не тому, що вони не хочуть вам допомогти, ні. І не тому, що ви не хочете їм допомогти. В кожного є своя задача, і кожен повинен пройти свій шлях. І розумієте, тут хочеш не хочеш, щоб не було між вами ніяких образ, ви просто повинні кожен пройти свій шлях.
Так. Таким сьогодні був віск. Сподіваюсь, вам сподобалось так, як і мені. І я, як завжди, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Я дякую вам за перегляди, дякую вам за ваші вподобайки, за те, що пишете мені е, душевні коментарі. Я дуже вам вдячна за вашу підтримку. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.